Сьогодні сотні українських захисників віддають свої життя за мирне майбутнє батьківщини. На шляху до перемоги вони отримують тяжкі поранення, втрачають зв'язок з рідними та потрапляють у полон до російського окупанта. Що ж робити, аби відшукати рідну людину серед безвісти зниклих чи полонених? У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими створили спеціальну дорожню карту з точним алгоритмом дій у такому випадку.
В ній зазначено те, що першочергово має родина, чим має володіти родина захисника, якого було зараховано або він наразі вже перебуває в З С У, Т Р О, Нацполіції. Це безпосередньо його прізвище, ім'я по батькові, дата народження, копія паспорта, контактні дані місця дислокації військової частини, контактні дані військкомата, з якого був мобілізований захисник, назву та номер військової частини чи підрозділу проходження служби.
У поліції кажуть, чим більше ви зберете інформації про військовослужбовця, тим більше шансів його знайти.
На жаль, хочу зазначити, що у тих кримінальних провадженнях, які перебувають наразі в нас та розслідуються, бувають такі випадки, що родини навіть не знають, в якій військовій частині проходив службу їх зниклий безвісті або загиблий рідний чоловік. Тому ці дані обов'язково треба знати і
Якщо зв'язок із військовослужбовцем зник більше ніж на два дні, слід звернутися до поліції та інтернет-порталів з пошуку зниклих військовослужбовців.
зв'язатися з військовою частиною, для цього ж допоможуть гарячі лінії, безпосередньо командир, встановити причину відсутності із захисником, а також зберегти номер телефону, з якого захисник останній раз виходив на зв'язок.
Звернутися до правоохоронних органів з приводу зникнення військового може абсолютно будь-яка людина. У поліції зазначають, окрім правоохоронних органів, у пошуку безвісти зниклого допомагають і додаткові платформи.
Ними є Червоний Хрест, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті з особливих обставин, Національне інформаційне бюро та інші організації. Посилання є, можна ними користуватися.
Заяву до Національної поліції можна надати письмово безпосередньо у відділку поліції, зателефонувавши на гарячу лінію за номером нуль вісімдесят дев'ять чотириста двадцять вісімнадцять шістдесят сім, надіславши лист на електронну пошту, яку ви бачите зараз на екрані, або скористатися чат-ботом у Телеграмі.